Всім привіт! Хочу сьогодні розказати особливості коучингу, в якому я працюю, і показати це на прикладі звичайної задачі проявлення в соціальних мережах, тому що це питання достатньо актуальне для спеціалістів в останній час, так як багато хто використовує соціальні мережі саме для презентації і продажу свого бренду. І це також один із найпопулярніших запитів в коучинг від початкових спеціалістів. Отже, давайте подивимось, що у нас є на вході. Є клієнт, є запит, і в цьому запиті є конкретна задача – проявлятись в соціальних мережах. А також на вході ми маємо клієнта зі своїм досвідом, зі своїми внутрішніми переконаннями, баченням світу, внутрішніми ментальними установками і знаннями. Отже, я пропоную спочатку розповісти, як працює коучинг трансформації мислення, чому це важливо. І наступним кроком я розповім, чому онлайн-курси або менторинг по соцмережам, де розказують, як правильно оформити сторіс або, наприклад, пост, чому це не завжди дієвий спосіб і не завжди дає очікуваний результат. Отже, якщо говорити про коучинг, я в своєму коучингу більше підтримую підхід Мікеланджело. Це про те, що для того, щоб побачити справжню красу, треба позбутися всього зайвого, яке цю красу приховує. Тому а, клієнт приходить зі своїм запитом, маючи вже якийсь продукт і яке бачення, якесь бачення того, що він а, хоче донести в своїх соцмережах. Далі, перед кожним постом, наприклад, клієнт має пройти якісь внутрішні хвилювання, переживання, якусь внутрішню підготовку. І найчастіше це те, що блокує клієнта саме до проявлення. Тому що таких внутрішніх установок, наприклад, як е, Мене можуть захейтити, мій продукт комусь не сподобається, а що скажуть люди, або ще щось в цьому роді, вони, ці голоси нас а, дуже сильно стримують, і нам варто на них подивитися і розібратися. Тому а, я, як коуч, пропоную інструмент, який дозволяє працювати з клієнтом, клієнту з мисленням. І ми разом з клієнтом а, на коуч-сесіях, зустрічаючись, досліджуємо підсвідомість і саме ці внутрішні переконання, досвід минулого, який заважає клієнту проявитись. Тому що з однієї сторони клієнт знає, що йому потрібно а, бути в публічному полі, презентувати, показувати свій продукт, а з іншої сторони якісь внутрішні сумніви, внутрішній спротив. І ще щось, він залишається і не дає клієнту проявлятись і в подальшому продавати свій продукт, розвиватися як експерт. Тому ми разом з клієнтом заходимо в підсвідомість. Я назвав це кімната внутрішнього, внутрішніх сумнівів та спротиву, і досліджуємо кожне з цих переконань, як воно виникло, як воно звучить, як воно зараз впливає. І після того, як ми бачимо це переконання, клієнт може прийняти рішення його перезаписати або перепрограмувати у своїй підсвідомості. Таким чином, крок за кроком, ми з клієнтом проходимо всі ці етапи, всі ці внутрішні установки. А що отримує клієнт на виході? На виході клієнт отримує внутрішній спокій, впевненість і чітке розуміння, що з ним, що з ним відбувається. І після цього технічно залишається лише опублікувати свій продукт, презентувати його і чекати відгуку.
Чому робота з мисленням називається не терапія, наприклад, а саме коучинг? А не лише тому, що це допомагає швидко досягти цілі, поставлених цілей клієнта, а ще тим, що в процесі, в процесі роботи з клієнтом клієнт навчається бачити своє мислення і навчається користуватись коучинговими інструментами. Тобто це ще й процес навчання користування коучинговими інструментами, щоб бути на виході вже коучем для самого себе. Таким чином, клієнт отримує результат і інструмент для самокоучингу. Клієнт може в подальшому самостійно визначати паттерни свого мислення, які йому заважають досягати цілей, які його блокують, і самостійно за допомогою цього інструменту перепрограмовувати свою підсвідомість таким чином, щоб вона не блокувала його, а допомагала досягати поставлених цілей. І тому інструмент самокоучингу є додатковим бонусом клієнту на виході після роботи зі мною. Давайте подивимось на цю сторону, що ми тут маємо і чому не працює, не працюють, наприклад, курси або менторинг по соціальним мережам. І як це відбувається? У клієнта є якесь знання, якийсь продукт, ментор допоможе його запакувати, але і скаже, розкаже, як це правильно запакувати і куди йти, як це публікувати. Але клієнту все одно доведеться пройти через свою підсвідомість, через свій мозок, через досвід з минулого, який каже: стій, зупинись, це небезпечно, або що, щось в тому дусі. І я думаю, що ви можете часто спостерігати, що є якась ідея і бажання її втілити. І якщо ти не зробиш це зараз, то наступного дня з'явиться куча достатньо багато а, різних причин, чому це не робити. Таким чином працює наш мозок, тому що він намагається нас зберегти від будь-яких змін, тому що будь-які зміни – це стрес, стрес, а, який говорить про небезпеку. Є ще другий варіант – це коли ментор може дати такого магічного пендаля, коли а, клієнт швиденько, закривши очі, пробігає через цю кімнату внутрішніх сумнівів, публікує свої пости, але мозок не спить, і вже наступного дня починається саме цей процес сумнівів, процес хвилювань, переживань, а чи правильно я зробив, а чи потрібно мені було зробити якось інакше, або покращити свій продукт, або ще щось. Тобто, або до виконання дії, або після виконання дії, але а, все одно мозок включається, підсвідомість включається і затягує нас в хвилювання, переживання, в негативні емоції, які створюються нашим мозком, нашою, нашими думками, нашим мисленням. Тому можна помітити, що дуже часто а, люди не справляються, і поки ментор дає цього магічного пендаля, а, клієнт намагається публікувати. Але і правда в тому, що ментор може спрацювати, якщо буде дуже-дуже довго давати цього магічного пендаля, і просто публікації це вже вийде як навичка. Коли мозок звикне, зрозуміє, що нічого не відбувається, тіло в цілості, і тільки тоді е, можна це, це виконати. В чому ще? Але ментор не дає можливості побачити свої установки і змінити як, якимось чином мислення. А в чому ще плюс або переваги коучингу трансформації мислення? В тому, що <clears throat> ми зараз розглянули це лише на одній задачі проявлення в соціальних мережах.
Але насправді через цю кімнату внутрішнього спротиву ми проходимо постійно, виконуючи якісь нові дії, старі також. І виконавши, наприклад, дію по розумінню своєї підсвідомості, по тому, як працює своя підсвідомість, ми проявились в соціальних мережах, ми перезаписали ці паттерни, і вже в подібній ситуації, в подібній дії ці паттерни мислення, ці ментальні установки, вони вже нові, і вони не будуть заважати проявлятись в нових завданнях. Тобто це мій коучинг, мій підхід, це робота з мисленням і трансформація мислення таким чином, щоб нове мислення, нові знання, нові думки давали вам можливість проявлятися, досягати цілей і робити з наміром те, що ви хочете. І щоб внутрішні емоції, внутрішні а, думки і переконання вам не заважали в досягненні своїх цілей. На цьому все. Сподіваюсь, я достатньо зрозуміло а, розповів, як це працює. На все добре.